Системи аспірації або по-простому витяжки, витяжні системи для видалення зварювального диму. Є системи, які витягують безпосередньо з зони зварювання. Ви можете з ними ознайомитись в попередньому моєму відео. Також є системи фільтрації повітря безпосередньо в зварювальній масці. Також є і стаціонарні системи видалення диму. Як на мене, найуніверсальніша система фільтрації зварювального диму ось така установка. xFUME FLEX. Універсальність даної системи – це її мобільність. Легке переміщення. Рука, який обертається на триста шістдесят градусів і також фіксується в різних положеннях. Е, також є змога обертання самого зварювального зонта. Так само ми його можемо повертати, незалежно від положення самого коліна. Дана система найбільш мені сподобалась серед інших систем за свою неприхітливість і універсальність. До речі, рукава е, можуть бути як двохметрові, трьохметрові, також і чотирьохметрові. Перед вами трьохметровий рукав. І його мені достатньо повністю для моєї малесенької зварювальної майстерні. Неприхітлива в обслуговуванні. На відміну від інших систем, тут стоїть безщітковий двигун. Тобто щітки нам не потрібно замінювати. Ось. І фільтра. Ось такі касети. І вони легко замінюються. Якщо в нас перша касета, це просто ми витягуємо. І це, цю прокладочку виймаємо з самої рамки і замінюємо. Ось так вона у нас виглядає. Основний фільтр – це в нас такий блок. Він легко замінний. Просто витягнули і замінили на новий фільтр. Ось наша ніша, і тут безпосередньо знаходиться сам двигун. Ну, ми зараз бачимо лише одну турбіну. Завдяки тому, що двигун у нас є безщітковий, нам немає потреби лазити і обслуговувати сам двигун. Завантажуємо наші касети і просто-напросто замикаємо нішу. Ключик в мене на дроті тут. Також, що є приємне, з даним зонтом, даний зонт має вбудований ліхтар для підсвітки зони зварювання. Дуже зручно, так як кнопка для активації знаходиться безпосередньо на самому Зонті. Також присутня заслонка для перекривання потоку. Чим хороша дана система виведення диму від стаціонарної вбудованої системи, на моєму випадку сам пан склепав, що це є система аспірації. Тобто в нас повітря заходить і очищується через фільтр. дев'яносто дев'ять і дев'ять сотих відсотка в нас виходить чисте повітря. Плюс для мене це клімат в самій майстерні. Зараз на вулиці велика спека, жара. Е, дана система має приток повітря, приток в мене йде з підвалу, і зрозуміло, що там все одно йде тепле повітря, тому що воно підтягується з вулиці. На вулиці жара, так само і тепле повітря попадає в майстерню. Ось. Без різниці, що працює кондиціонер, тепле повітря заходить в приміщення і виходить у нас от такий незрозумілий циклончик в, в самій майстерні. Так само і зимою, коли ми опалюємо приміщення, у нас стаціонарна витяжка працює, і нам вона це тепле повітря просто витягує і викидує на вулицю. І нам приходиться кожен раз підігрівати все більше і більше саму майстерню. Зимою іноді навіть не хочеться мені включати витяжку, тому що після того, як я її включу, холодне повітря підтягується і я мерзну. Дана система не змінює температуру повітря. Вона втягнула брудне і відфільтрувала вже нам чисте повітря. От в чому її самий великий плюс цієї системи, на відміну від стаціонарних. Тим більше стаціонарні, якщо брати великі цехи, там багато труб, дуже великі кошти підприємства затрачають на сам, затрачають на саму систему вентиляції. Дане обладнання ми можемо поставити в будь-якому місці. Ми не прив'язуємося до якоїсь траси вентиляційної системи. Ось. В чому її мобільність, зокрема, і є. На рахунок заміни фільтрів тут тяжко відповісти, це все в нас іде індивідуально. Дивлячись, що ми зварюємо і які в нас забруднення, це дуже багато факторів. Зварювання електродом також буде більше забруднювати систему, ніж зварювання напівавтоматом чи тіговським, чи тіговським апаратом. Так, фільтра у нас є одноразові. На сайті ABICOR BINZEL написано рекомендації від чотирьох тижнів до дванадцяти місяців. А як практика показує, по два роки їх не замінюють і використовують. Так як ми в Україні, ми можемо витягнути, продути і далі використовувати. У нас таке буває. Запустимо витяжку і заодно провіримо її потужність. Є журнал.
А цей найтовстіший, що в мене є. Не хоче відриватися. О, чуть сторінку не порвало сторінку аж. Ах! Експерименти! І на рахунок потужності один і один кіловат ампера двигун і продуктивність тисяча двісті кубометрів в годину. Всмоктує повітря. Реально потужна. Не знаю, що там сталося з Ютубом, з його алгоритмами, але попереднє відео мало подивилися людей. На рахунок даної системи xFUME, безпосереднього витягування диму прямо зі зварювального рукава. Хто пропустив, будь ласка, попереднє відео про дану систему. А мені ось ця дуже подобається. Реально, я таку хотів. Хм. Крута тема. Навалим диму. Спочатку електрод. Давно я електродами не зварював. І ви бачите, як вона досить високо стоїть. Можна її також направити ближче до зони зварювання. До речі, що хочу зауважити, руки все помнять. Глянемо на шви. Ось мої шовчики і шлак попіднімався просто-напросто. Напівавтомат, рутіловий дріт. Від нього також дуже багато диму. І піднімемо витяжку. Майже в мій ріст. Ну і можна також звичайним дротом. Теж вийшла непогана кількість диму. Також дуже багато диму дає плазмове різання. Ріжемо. Плазморез шикарний. Дуже швидко ріже. Хм.
Вуаля! Реально крута штука, але про нього буде пізніше відео. Що стосовно зварювання ТІГ, витяжка нам також немало важлива, так як ми дими від електрода, від напівавтомата бачимо. ТІГ зварюванні зачастою ми не бачимо такого дима явного. І це саме небезпечно, так як воно є не менш шкідливе для здоров'я. Про здоров'я потрібно дбати. Якби зварювальні апарати ТІГ були безпечні, не придумали би такого пальничка для безпосереднього виведення диму з зони зварювання. Не лише для захисту очей і тіла, а також для наших легенів. Наша праця і наше улюблене діло повинно бути безпечним. Для більшого ознайомлення я оставлю посилання під відео в закріпленому коментарі під відео на сайт ABICOR BINZEL Україна. На рахунок придбання даної системи можете звертатися як на Abicor Україна, так і можете безпосередньо до мене. З вами був Kyiv Welding.